Христос воскрес, воскрес Месія, радіє нині небо і земля. Для всіх людей з'явилася надія зустріти Бога в синіх небесах. Христос воскрес, лунає всюди, у церкві спів хвали бринить. Воістину воскрес, відповідають люди, для кожного є радісна ця мить. Усі ми згадуємо, як все це відбулось, яким шляхом Христу потрібно було йти, як виповнилось все те, що Богом планувалось, щоб для людей спасіння принести. І ми прийшли сьогодні на зібрання, всі прославляємо вічності Царя за те, що Він одного разу на світанні смерть переміг і з мертвих став. Сьогодні вдягнені усі святково, на лицях радість, смутку вже нема. Але давайте запитаємо себе знову, а що для мене і тебе Пасха означає? Бо Пасха – це не просто таке слово, це не обряд, не звичай якийсь цей час, це є Христос, принесений у жертву за всіх людей, включаючи і нас. Ісус Христос прийшов на грішну землю, щоб дарувати милість, прощення і життя, щоб кожен, хто живе на цій планеті, отримав з Богом вічне майбуття. Але, на жаль, таких є небагато, які всім серцем прийняли Христа. Хотілося б і мені всім людям розказати, яка велика є любов Отця. Бо часу залишилось небагато, прийде в великій славі Бог. Христос воскрес, воскрес Месія, радіє нині небо і земля, нехай у серці непохитна буде віра, що ми зустрінемо воскреслого Царя.
Амінь.